Доброго дня, шановні колеги. Перш за все хотіла б подякувати професору Святенко за запрошення до участі в такому вишуканому, високопрофесійному міроприємстві і, звичайно, поділитись певними наробками, певним досвідом в веденні пацієнтів з гістамін-залежним набряковим синдромом. Отож, якщо ми говоримо про набряки як такі, про набряковий синдром, то, безперечно, мусимо згадати, що він є двоякий. Він може бути гістамін-опосередкований, але може бути і брадикінін-опосередкований. І зважаючи на те, що, власне, гістамінові набряки є більш поширеними і, зокрема, зустрічаються в практиці дерматологів, алергологів, клінічних імунологів, та, зрештою, можемо сказати, що в практиці будь-якого спеціаліста чи терапевтичного напрямку, чи хірургічного напрямку ми все ж таки можемо зустріти пацієнта з набряковим синдромом і, власне, більш поширений гістамін-опосередкований набряк. Отже, гістамін як ключовий медіатор в першу чергу алергічних реакцій і як клінічний прояв це є набряковий синдром, пов'язаний з підвищеною проникністю, власне, судин. Часто зустрічається найчастіше це при кропив'янках, ангіоневротичному набряку, власне, набряку Квінке та анафілаксії. Вивільняється гістамін з опасистих клітин та базофілів і впливає на два типи рецепторів. Це H1 рецептори, власне, які як клінічний ефект це є судинне розширення і підвищена проникність, і H2 рецептори, власне, що асоціюються з шлунковою секрецією. Як результат ми маємо або локальний, або генералізований набряк. Отже, класифікуються набряки, як я вже казала, на гістамін-залежні, це алергічні реакції, і тригерами найчастіше є різноманітні алергени, харчові, медикаментозні, інсектні і інші, та анафілактичний шок, і гістамін-незалежний набряк, це є брадикінін опосередкований і таким класичним варіантом клінічним і на сьогоднішній день, можливо, не настільки поширеним проявом, а можливо через те, що недодіагностованим, це є спадковий ангіоневротичний набряк. Отже, якщо ми говоримо, власне, про гістамін-залежні набряки і про клінічні особливості, які можуть бути спровоковані Надмірним вивільненням гістаміну. Це є в клінічних особливостях. Вперше це раптовий початок симптомів, виникає протягом хвилин до 1 години після дії тригера, і зазвичай це є алерген. Типово, відповідно, гострий початок з швидким наростанням самого набряку. Локалізація може бути різноманітна. Найчастіше це є обличчя, губи, повіки, щоки, ротова порожнина, язик. В складніших випадках це, звичайно, гортань і з ризиком обструкції дихальних шляхів. Можуть бути також верхні і нижні кінцівки, кисті, стопи, геніталії. Іноді це є генералізація набряку, який може відповідно локалізуватися на різних ділянках тіла і вимагати відповідної тактики ведення такого пацієнта. Що стосується супутніх симптомів, які супроводжують гістамін-залежний набряковий синдром, це є найчастіше свербіж шкіри. Це те, що негативно впливає на якість життя пацієнта, те, що вимагає від нас відповідно застосування і рекомендації певних середників, які будуть усувати цей симптом. Бо насправді свербіж шкіри – це те, що заважає в побуті, заважає виконанні будь-якої професійної діяльності і те, що негативно, дуже негативно впливає на якість життя наших пацієнтів. Кропив'янка, уртикарія зустрічається у понад 80% пацієнтів, може передувати, але може супроводжувати набряк. Тому це той симптом, той симптомокомплекс, який найбільш характерний, власне, для гістамін-залежних ангіонабряків. Також еритема, почервоніння шкіри, особливо це стосується ділянок набряків. І чого ми очікуємо, що ми рекомендуємо нашим пацієнтам, це, безперечно, антигістамінні препарати. Власне, застосування антигістамінних препаратів і відповідь пацієнта на антигістамінні препарати дуже часто допомагає нам верифікувати, чи це є гістамін-опосередкований ангіонабряк, чи це є інший варіант розвитку набрякового синдрому. Якщо ми бачимо ефект протягом перших 1-2 годин після введення, то, відповідно, ми розуміємо, що йдеться виключно про гістамін-опосередкований ангіонабряковий синдром, про гістамін-залежний набряк, який усувається антигістамінними середниками. В тяжчих випадках ми, звичайно, повинні застосовувати кортикостероїдні препарати.
Також, що стосується гістамінзалежних набряків, то тригерами таких реакцій є, як я вже попередньо говорила, алергени. І найчастішими, найбільш такими тригерними варіантами алергенів, які провокують гістамінзалежний набряк, це є харчові продукти, зокрема морепродукти, горіхи та яйця, це є медикаменти різноманітні, укуси комах, фізичні чинники, такі як холод, тепло і різні тиски. І, звичайно, найскладніший варіант, коли ми не можемо визначити, що є тригером, це є так звані ідіопатичні, невизначені гістамінзалежні набряки. Що стосується системних проявів, які зазвичай зустрічаються у важчих випадках гістамін-залежних набряків, то це є задишка, утруднене дихання, відповідно, які можуть провокувати небезпечні для життя пацієнта ситуації. Це є дисфагія, труднощі при ковтанні, зниження артеріального тиску, тахікардія при анафілаксії, які часто супроводжують, власне, цей патологічний процес. Ну і анафілактичний шок як найнебезпечніший варіант гістамін, власне, опосередкованих набряків. Тому розуміємо, що коректна тактика ведення пацієнтів з ангіонабряками і гістамін-залежними, власне, ангіонабряками є визначальними в усуненні симптомів і в допомозі для пацієнта. Який же ж алгоритм обстеження пацієнта з ангіонабряком? Тому що, візуалізуючи пацієнта, зустрічаючи пацієнта, звичайно, на візиті, ми не можемо, дивлячись на нього, сказати, що це чітко гістамін-опосередкований ангіонабряк, чи це є інший варіант ангіонабрякового синдрому. Тому, відповідно, пошук, діагностичний пошук. Перш за все, як у всіх випадках контакту з пацієнтом, це є анамнез, скарги і клінічний огляд пацієнта. Зокрема, якщо ми оглядаємо пацієнта і бачимо набряк, ми вже можемо бути на шляху до певного діагнозу, тому що гістамін-опосередковані набряки чітко відрізняються від брадикінін-опосередкованих набряків. Гістамін-залежні набряки, вони можуть бути локалізовані і генералізовані, але пацієнт при тому скаржиться на свербіж, на відчуття гіперемії певної і відчуття гіпертермії. Тобто, коли він говорить, що цей набряк, і ми, пальпуючи пацієнта, можемо Верифікувати, що він є тепліший на дотик, на відміну від брадикінін-опосередкованих набряків, які є, по-перше, щільні, а по-друге, і холодніші на дотик. І пацієнт з гістамін-опосередкованим набряком скаржиться на відчуття, перш за все, свербіжу. А при брадикінінових набряках пацієнт скаржиться на відчуття розпирання шкіри, цей набряк твердий на дотик і він болючий. Зрештою, наступним нашим таким етапом це є рутинні обстеження, загальний аналіз крові з формулою, визначення швидкості осідання еритроцитів, тобто в пошуку запального процесу, дослідження і виключення паразитарних можливих причин ангіонабрякового гістамін-опосередкованого набряку, алергологічне обстеження різноманітне, починаючи від прік-тестів, якщо ми не маємо, до прикладу, такого вираженого запального процесу на шкірі, лише набряк, це визначення рівня загального імуноглобуліну І, ну і специфічні обстеження алергологічні. Це різноманітні панелі алергологічні, які доступні в лабораторіях, і при ймовірності полісенсибілізації, полівалентної алергії, звичайно, молекулярна алергодіагностика. Наступний етап є дуже важливим, це є визначення рівня діаміноксидази ферменту, який приймає участь також у формуванні гістамін-опосередкованих набряків. Якщо рівень діаміноксидази є занизький, ми розуміємо, що лише антигістамінні препарати не будуть мати настільки вираженого ефекту клінічного. Визначення концентрації тиреоїдних гормонів, антитіл до тиреопероксидази. Чому? Тому що дуже часто і гістамінопосередковані набряки можуть асоціюватися і з аутоімунною патологією, і аутоімунний тиреоїдит. Для всіх відомо, що це є та патологія аутоімунно-органоспецифічна, яка є надзвичайно поширена і може часто супроводжувати пацієнтів з різними формами ангіонабряків, а в першу чергу з гістамінопосередкованими. А визначення рівня антинуклеарних антитіл. Знову ж таки, з цієї ж причини, коли ми не можемо знайти тригера алергічного, який провокує ангіонабряк, і коли ми маємо дійсно алергопатологію, але попри то цей тригер, він асоціюється ще з якимось процесом. Тому визначення рівня антинуклеарних антитіл, зрештою і для того, щоб виключити, що це не є уртикарний васкуліт з ангіонабряком, про який говорила професор Святенко, тому що уртикарні васкуліти часто зустрічаються також в нашій клінічній практиці, і це от той вузький момент, коли ми мусимо віддиференціювати, чи це виключно алергопатологія, дерматологічна патологія, чи це, можливо, також певний ревматологічний процес. Ну і наступним таким верифікаційним моментом, щоб визначити, що це не є гістамін-опосередкований набряк, а брадикінін-опосередкований все ж таки набряк, це є визначення рівня концентрації С4 компоненту комплементу, як такий скринінговий момент, і визначення наступне С1 естерази, функції та кількості даного інгібітора в крові, що нам чітко верифікує, що це є той чи інший варіант ангіонабряку. Що стосується диференційної діагностики, я не буду дуже активно зупинятись на тому моменті, тому що також, бачачи в програмі, професор Коваль буде говорити про брадикінін опосередковані ангіонабряки. І, власне, це допоможе клінічно зорієнтуватися в дифдіагностиці, але скажу, що і спадковість має дуже важливе значення, і, звичайно, початок захворювання, тригери захворювання, тригери цього симптомокомплексу ангіонабрякового. Власне, це допомагає нам в верифікації діагнозу. Ну і, звичайно, сама дифдіагностика набряку і аналіз тих скарг, з якими звертається пацієнт до нас. Але визначальним, звичайно, в ситуації, коли ми диференціюємо, чи це є гістамін опосередкований ангіонабряк, чи це є все ж таки брадикінін опосередкований ангіонабряк, це є відповідь на терапію, яку ми призначаємо. Рутинно це є антигістамінні препарати, кортикостероїди і в важчих випадках це є адреналін. Якщо пацієнт відповідає на цю терапію, то це є гістамін опосередкований ангіонабряк. Якщо немає відповіді протягом тривалого часу при повторному застосуванні, безперечно, це є брадикінін опосередковані набряки, які і за тривалістю, і за типом розрішення їх відрізняються, ну і, звичайно, вимагають зовсім іншої терапії. І таким класичним варіантом гістамін опосередкованих набряків, безперечно, який найчастіше зустрічається в практиці алергологів, дерматологів, це є різні типи кропив'янок. І кропив'янки бувають різними. Класична кропив'янка може стосуватися пацієнтів всіх вікових категорій. Це є пухир, який утримується менше 24 годин, І супроводжується, власне, цим ангіоневротичним набряком, який відповідає на антигістамінні препарати. Але ми маємо варіанти кропив'янок, коли ми їх диференціюємо із уртикарним дерматитом, із уртикарним васкулітом, із шкірними формами червоного вовчака. Тобто верифікація діагнозу, детальний анамнез, огляд пацієнта, безперечно, він не усуває нашої важливості, скажімо так, ми не конкуруємо з штучним інтелектом, але все ж таки огляд лікаря і наш досвід має вирішальне значення в верифікації діагнозу і в тактиці ведення пацієнта. Тому дифдіагностика все ж таки залишається нашим пріоритетом, власне, при огляді пацієнта і верифікації діагнозу. Отже, якщо ми говоримо про гістамін-опосередковані набряки і про класичний варіант, це є кропив'янки, то, безперечно, в тактиці ведення пацієнтів ми керуємося клінічними настановами, гайдлайнами європейськими, нашими клінічними протоколами, де в першу чергу при гістамінопосередкованих набряках ми призначаємо антигістамінні препарати, і на сьогоднішній день, безперечно, поза конкуренцією і поза якимось іншим обговоренням, це є антигістамінні препарати другого покоління. Їх є безліч на ринку, але ми з вами селективно вибираємо ті, які ми можемо верифікувати і сказати, що вони є оптимальними, вони є безпечними, ми можемо їх застосовувати протягом тривалого часу. Чому? Тому що ангіонабряки, набряковий синдром як такий, гістамінопосередкований, він потребує тривалого застосування, оскільки може бути часто рецидивуючим. І серед антигістамінних препаратів другого покоління, безперечно, вибираємо так звано таргетні. До прикладу, це може бути біластин. На ринку України це є препарат Ніксар, який є таким препаратом антигістамінним другого покоління, але виділяється молекула біластину. Чому? Тому що не проходить практично на рівні плацебо через гематоенцефалічний бар'єр і є оптимальним препаратом, який ми можемо рекомендувати для наших пацієнтів. Нагадаю, що є дві функціональні групи антигістамінних засобів. Це є антигістамінні препарати першого і другого покоління. Чому вибираємо антигістамінні препарати другого покоління? Тому що вони не проникають, знову ж таки, через гематоенцефалічні бар'єри, відповідно, не мають седативного ефекту, можуть застосовуватись протягом тривалого часу.
І явно не мають тих побічних ефектів, які можуть спровокувати антигістамінні препарати першого покоління. А зокрема, серед таких найбільш поширених і найбільш, скажімо так, тих негативних реакцій, які ми хочемо усунути, яких ми хочемо уникнути, призначаючи терапію, в першу чергу це є зниження уваги, порушення здатності до концентрації уваги і пам'яті, порушення відповідно зі сторони метаболічних процесів, підвищення апетиту, прибавка в вазі, сухість в ротовій порожнині, затримка сечі, також можуть провокувати антигістамінні препарати першого покоління порушення в роботі серцево-судинної системи, зокрема з побільшення інтервалу QT, а також можуть провокувати розвиток шлуночкових аритмій. Все це вимагає, відповідно, ми розуміємо, застосування, власне, антигістамінних препаратів другого покоління. І якщо звернутися до гайдлайнів, до настанов, то що ми маємо на сьогоднішній день? Розпочинаємо, безперечно, терапію з призначення однократної терапевтичної дози. Але якщо ми в нашого пацієнта з ангіонабряковим гістамін-опосередкованим процесом не маємо бажаного ефекту, не отримуємо його, то дозу однократно терапевтично ми можемо збільшити до 4 разів. Також після 2- чи 4-тижневого застосування, не маючи бажаного ефекту клінічного, ми можемо долучити до схеми терапії омалізумаб, ну і в майбутньому також циклоспорин, якщо не отримуємо бажаного ефекту. Але повертаючись до антигістамінних препаратів і повертаючись, власне, до молекули біластину, до ніксару, призначаючи даний препарат, ми також хочемо мати якісь підтвердження, багатоцентрові, рандомізовані дослідження, які б чітко свідчили, що так, цей препарат має певні переваги, кращі переваги поряд з антигістамінними препаратами другого покоління іншими. І, власне, велика кількість досліджень, які стосуються спорідненості і ступеня зайнятості гістамінових H1 рецепторів в плані дії на нього певних молекул антигістамінних другого покоління. Власне, в тих дослідженнях було показано, що біластин в дозі 20 мг характеризувався одним з найнижчих ступенів зайнятості гістамінових H1 рецепторів, і в головному мозку, відповідно, це слугувало показанням до найнижчої ймовірності розвитку седативного ефекту при його однократному чи багатократному застосуванні. Отже, серед антигістамінних препаратів другого покоління, які також належать і мають неседативний ефект, відповідно, в порівнянні, до прикладу, з олопатадином, ми побачили, що ступінь неседативності даного препарату, молекули біластину, становить близько 0%. Відповідно, ефект седативності на рівні плацебо, що дозволяє нам застосовувати даний препарат в групах пацієнтів, які виконують високоточні завдання або в міру своєї професійної зайнятості, які потребують високої концентрації, уваги і також пильності. Тобто неседативність антигістамінних препаратів другого покоління також різниця в цій групі препаратів. І біластин тут має найкращі позитивні ефекти. Переносимість біластину в клінічних дослідженнях в плані ймовірного розвитку додаткових симптомів у пацієнтів з сезонним алергічним ринітом, і це також стосується і кропив'янки, порівняно з таким препаратом, який дуже часто використовується як цетиризин, також в групі пацієнтів, які отримували біластин, було показано, що він призводив до виникнення таких симптомів, як сонливість, втома чи задишка, на рівні мінімальному, тобто на рівні ефекту плацебо порівняно з пацієнтами, які отримували цетиризин. Що стосується профілю ідеальної переносимості, знову ж таки, всі акценти аналізуються в плані розвитку можливої сонливості, то також, порівнюючи біластин з іншими антигістамінними препаратами другого покоління, власне, ми можемо сказати, що лише група пацієнтів, які отримували біластин, не мали жодних побічних ефектів. Тому можна сказати, що це є препарат, який має профіль ідеальної переносимості і може застосовуватися протягом тривалого часу. Ми говорили сьогодні про якість життя пацієнтів, про те, на що можуть скаржитись. І Типовою скаргою, типовим таким рушійним тригером, який знижує якість життя пацієнтів з гістамін-опосередкованими набряками, безперечно, це є свербіж, це є певні моменти такі, які пов'язані з тривожністю, зі зниженням соціалізації через той же ж свербіж і візуальні якісь косметологічні прояви у пацієнтів з хронічними кропив'янками, які асоційовані в першу чергу з гістамін-залежними набряками. І, власне, пацієнти, які отримують протягом тривалого часу біластин, вони висловлюють мінімальну зайнятість і мінімальний негативний, скажімо так, мінімальну негативну відповідь у розмові, якщо вони отримують біластин порівняно з антигістамінними препаратами другого покоління іншими. Тобто скарги на таке, як гіперемія, гіпертермія набрякових елементів і свербіж, вони найкраще усуваються при застосуванні, власне, ніксару, біластину у пацієнтів з хронічними рецидивуючими кропив'янками. Що стосується клінічних висновків, які ми можемо зробити на ґрунті тих досліджень, які проводяться при застосуванні різноманітних препаратів антигістамінних другого покоління, то ефективність антигістамінної терапії – це, власне, оцей важливий діагностичний критерій і на користь гістамінзалежного процесу, а відповідно на те, що ми рекомендуємо нашому пацієнту. І ті дослідження, які були проведені з молекулою біластину, власне, вказують, що дана молекула має селективний таргетний ефект на усунення свербіжу. Тому ми можемо зробити висновок, що серед антигістамінних препаратів, які ми рекомендуємо, власне, треба також вибирати оптимальні, які ми можемо і протягом тривалого часу застосовувати, і також, зважаючи на супутню терапію, яку можна також застосовувати у пацієнтів з ангіонабряковим синдромом, і, власне, можливість застосування різноманітних препаратів в комплексній терапії. І біластин нам дозволяє це робити. Отже, якщо ми говоримо про гістамін опосередковані набряки і про те, як ми верифікуємо діагноз і що є провідним у тактиці ведення пацієнтів, безперечно, що пацієнти з ангіонабряковим синдромом потребують дуже детального, ретельного аналізу анамнезу, скарг, клінічних проявів з метою вчасної, в першу чергу, верифікації діагнозу.
Гістамін-залежні набряки – це є найчастіша проблема в практиці терапевтичній в плані ведення пацієнтів дерматологом, алергологом, ну і загалом, як ми з вами обговорювали, в терапевтичній і хірургічній практиці багатьох спеціалістів. Правильна діагностика – це є в першу чергу основа ефективного лікування. Ну і, безперечно, у пацієнтів з гістамін-опосередкованими набряками антигістамінні препарати – це є основа терапії. І серед всіх антигістамінних препаратів другого покоління, які були проаналізовані, які, зрештою, піддались такому ретельному, також науковому, практичному аналізу, ми виділяємо молекулу біластин. Можемо сказати, що це є антигістамінний препарат другого покоління, який має неседативний ефект, який має виражений клінічний ефект і дійсно може бути застосований для пацієнтів з набряковим ангіоневротичним синдромом гістамін-опосередкованим. Я дякую за увагу.